А у вас змінилася безпекова ситуація з початком Курської операції? Як зараз?
Ну, зараз, будемо так казати, та безпекова ситуація, що була у нас у травні, це були, мені здається, найжахливіші моменти. От травень місяць, квітень-травень був дуже страшний і важкий для нас, бо гинули люди, мирні люди. Це були постійні артобстріли, які були без попередження, без тривоги. Артобстріл – це 3-4 секунди вихід і все, і вже вибух. От, нас били мінометами, летіли, найбільше уразили нас гради в один день. Влітку у нас було 30 прильотів градів в місто. Отак от просто в шахматному порядку. По центру міста це були зруйновані садочок, квартири, приватні будинки, школи. Ну, тобто весь центр міста і без попереджень, без тривог, ти просто чуєш вибухи, падаєш там, дехто ховався, не ховався. От, потім були, коли Курська операція почалась, нас тут закидували один час кабами, каби летіли по 10-15 кабів, летіли навколо міста. От, люди це чули, людей попереджували. Але арти зараз, арту ми чуємо тільки по кордону. До міста вона зараз
Тобто її відсунули, вона вже не дістає до вас?
відсунули, да, її відсунули, вона зараз, ми чуємо, от сьогодні чули гради, вчора чули гради, але вони десь, як у нас пишуть, по кордону. До Білопілля вони, ну, не знаю, по чому тут постукати треба, мабуть, по шеврону ЗСУ і подякувати, поки не долітають. Але все одно дуже така ситуація напружена. Знову ж таки, люди одне до одному переказують. Ну, я так десь, може, трошки саркастично, іронічно говоримо про розклади наступів, такі в лапках, о розклади наступів, коли там наступний буде по розкладу. Ну, тобто, люди стривожені, люди налякані, бо ми бачили і чули, як це все відбувається.